Стратегічні об'єкти Києва та області взяли під посилену охорону бійці Національної гвардії. Силовики заспокоюють, це не свідчить про існування прямої загрози терористичних актів, тим не менш слід бути напоготові. Патрулі цілодобово прочісують Київську ГЕС, Трипільську ТЕС та міжнародний аеропорт Бориспіль.
Наказує заступити на маршрут несення служби.
На дамбі Київської ГЕС посилена охорона. Бійці Нацгвардії чергують тут цілодобово, щоб берегти стратегічний об'єкт від імовірних терористичних атак. Військові мають зброю та бойові машини, а заступаючи на зміну, проходять обов'язковий інструктаж.
Щоб звертали особливу увагу на надзвичайні події, машини, людей, які можуть нести з собою небезпеку даному об'єкту.
Силовики патрулюють територію греблі, шукають підозрілі предмети та придивляються до перехожих. Бійців троє, четвертим у патрулі йде собака, помічає те, що можуть прогавити люди.
Товариш лейтенант, під час несення служби надзвичайних подій не трапилось. Старший патруля солдат Савченко. Якщо ми виявляємо підозрілий предмет або підозрілу якусь нам особу, ми доповідаємо на начальника військового наряду, а потім вже начальник військового наряду доповідає на пост Беркута там, чи працівникам міліції.
Позаштатних ситуацій на дамбі гідроелектростанції ще не траплялося, однак бійці до них готові і у разі необхідності можуть відкрити вогонь на ураження та застосувати бронетранспортер.
Виконуємо ми охорону цих особливо важливих об'єктів силами військовослужбовців, які пройшли відбір, для яких ця задача вже ставиться не вперше, мають певний досвід виконання даних завдань. Наша частина захороняє три об'єкти – це Трипільська ТЕС, аеропорт Бориспіль і Вишгородська гребля.